Коли дитина приходить до логопеда і починається робота, у батьків постає питання: а чому я повинен виконувати завдання? Хай логопед працює. Я поясню, що завдання треба виконувати, тому що органи артикуляції – це м'язові органи більшості своєї, і їх треба тренувати. Якщо ви вчитесь водити автомобіль, вам один раз покажуть, ви один раз проїдете, чи навчитесь ви їздити на машині? Ні. То і постановка і автоматизація нових звуків потребує також тренування. Бо у логопеда дитина може все говорити вже правильно, а дома в нових обставинах дитина буде говорити так, як їй зручно. Тому, будь ласочка, виконуйте завдання вчителя логопеда. Коли дитина приходить до логопеда і починається робота, у батьків постає питання: а чому я повинен виконувати завдання? Хай логопед працює. Я поясню, що завдання треба виконувати, тому що органи артикуляції – це м'язові органи більшості своєї, і їх треба тренувати. Якщо ви вчитесь водити автомобіль, вам один раз покажуть, ви один раз проїдете, чи навчитесь ви їздити на машині? Ні. То і постановка і автоматизація нових звуків потребує також тренування. Бо у логопеда дитина може все говорити вже правильно, а дома в нових обставинах дитина буде говорити так, як їй зручно. Тому, будь ласочка, виконуйте завдання вчителя логопеда.